Друзі, вітаю! Максим Залізняк, СИР НАЗАВЖДИ канал. Відео для своїх, для підписників, одинадцяте жовтня двадцять четвертого року. Сьогодні ми з вами тільки починаємо. Тільки починаємо е, коментарі по кожному зразку масла, яке було у нас на дегустації, на професійній. Чому тільки починаємо? Чому, можливо, прийдеться два або навіть три відео е, продовжувати на цю тему? Тому що зразків було насправді сімнадцять, а якщо я прокоментую ще й масло селянське, якого не було на дегустації, це наш лідер останніх років. В цьому році масло селянське було на других позиціях, але завжди цей продукт був якісний, ми його завжди рекомендували з обумовками якимись невеличкими. І скажу, чому його не було в мережах, ну, власну гіпотезу. І сімнадцять зразків, да, ті, що були на дегустації. По кожному е, прочитаю, до речі, коментарі дегустаторів. Бачите, от я, Леся і Віка, що писали. Плюс, ще, можливо, вас порадую, як вимагав один глядач, а я йому обіцяв, на Google диску, перший раз в житті я таке роблю, я юзер, не хакер, я розмістив зразу три дегустації масла цього року, всі три кола, і ви можете порівняти. Можливо, це якогось відлякне невігласа, який до нас забіжить з вами, і він побачить, що реально ми маємо справу тільки з тими зразками, які у нас на дегустації, і якщо з якихось причин зберігання, чи, не знаю, технологічний брак, чи ще якогось цей зразок невідповідний до того, чого ви звикли, то ми оцінюємо тільки те, що, вибачте, несемо до рота, те, що органолептично перевіряємо. Тому у першому коментарі я вам дам, закріпленому коментарі, дам посилання. Сподіваюсь, ви на нього нажмете і, власне, зайдете в таблицю, в якій будуть всі три дегустації, відповідно, від першого до останнього місця. І зможете проаналізувати, от, хто як рухався, чому, якщо відео відповідно подивитесь, хтось вище, хтось нижче, був, став і так далі. Це важливо, тому що, і ще раз, один зразок, як я говорив весь час, з мільйонів, підкреслюю це, це випадковість. Коли ми бачимо регулярні е, результати того чи іншого виробника своєю продукцією, то ми можемо робити певні висновки. Ці висновки, власне, або підтверджують наше знання, або якось його змінюють. Плюс, не забувайте, що одне відео окреме буде присвячено лабораторним аналізам цих зразків масла. Я вже наміряв, переміряв все рефрактометром на вміст молочного рослинного жирів. Один зразок наступну п'ятницю ми з вами проголосуємо, тільки для підписників опція, на європейську лабораторію, де все-таки хроматографія, тобто там уже будемо визначати вміст всіх видів жиру через європейську лабораторію найкращу.
От, і фізхімія, тобто жир, вода. Ну, забігаючи наперед, скажу, що всі плюс-мінус нормально, табличку побачите, але один зразок не пройшов. Це Глобино, зразок Глобино. Там при заявлених вісімдесяти двох відсотках жиру було менше вісімдесяти. Поїхали. Значить, підготовча частина, коротка, я вас повинен підготувати до тої інформації, яку потім будете чути. І так, в зв'язку з різким зростанням цін на масло, молочний жир в світі, зокрема в Європі, ми з вами рахували прогнозну, прогнозну ціну, яка має бути на пачку вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грам в Україні, це зараз десь сто п'ятнадцять - сто двадцять гривень, ми нарахували сто шістнадцять. Це при ціні масла в Європі сім п'ятдесят. Чому? Багато хто не зрозумів. Тому що якщо в Україні ціни будуть на масло вершкове нижчі, його тут же вивезуть за кордон в Європу. На сьогоднішній день все-таки ціни на масло в Європі призупинилися, трошки відкотилися, але все рівно стабілізуються біля цифри вісім євро за кілограм масла. В перерахунку на цю саму пачку, от зрозумійте власників бізнесу і там, управлінців, менеджерів, тобто вони можуть за умовних сто тридцять гривень продати масло за цю пачку умовно в Європу, чи вони мусять відвантажувати в мережі по сімдесят-вісімдесят гривень згідно тих контрактів, якими мережі їх придавили. І отут перший коментар по маслу селянське Люстдорф. Можливо, це гіпотеза, але дуже схожа на правду, що вони просто припинили відвантажувати власну продукцію масло в мережі, тому що е, в цьому випадку вони повинні були втрачати до тридцяти відсотків собівартості, отримувати чисті збитки від цих відвантажень. Відповідно, вони просто порахували, що їм легше заплатити штрафи по недопоставці в мережі, а це масло продати, скажімо, в Європу, наприклад, і з цих прибутків оплатити цим мережам штрафи, і це буде вигідніше, ніж продавати умовно там за півціни масло під драконівські контракти мереж. Нагадую, що в Європі мережі більш лояльні, вони менше здирають з виробників, взагалі не здирають, мають менші націнки. Наші збільшують ціну від комбінатів до полиць магазинів в півтора-два рази, п'ятдесят-шістдесят відсотків сміло крутите від ціни комбінату. Це дуже дорого. Крім того, тримають виробників за рабів практично умовами контрактів. І співпраця з ними надзвичайно невигідна. Тому багато хто, хто невеличкий, середній, може від цієї співпраці відмовлятися, а потужні наші великі виробники, вони є заручниками ситуації, заручниками неврегульованості цієї ситуації юридично. І от оця цінова ситуація в Європі і в Україні, відповідно, до чого привела, щоб ви просто розуміли. Тобто все масло, яке відповідає стандартам якості, високим стандартам якості, яке можна продати в Європу, відповідно, всі виробники попродавали, хтось розпродав залишки ще в середині літа, я вам про це казав. І коли прийшла осінь, споживання підросло, контракти з мережами е, Тиснуть. І от почали пилисосити всі залишки, які тільки де були. Можливо, десь там старе-старе масло лежало для заморожене, для того, щоб там, використати його в невеликій кількості на виробництво плавленого сиру. Можливо, ще якісь причини. Але фактично пилососили все, що було тільки на складах і в морозильних камерах, відповідно, і переробляли на так званий свіжий продукт, і в великій кількості е, постачання продукту неякісного збільшилося за останні місяці. Споживати несвіжі окислені жири дуже шкідливо для організму людини. Це набагато більш шкідливо, ніж споживати там свіжі рослинні олії, навіть пальмові, яких так бояться невігласи. І е, на відео, ой, вибачте, на каналі є відео, де я розповідаю вам, як, яка технологія омолодження масла існує, яку багато хто застосовує. Коли беруть старе масло, розпускають до вершків, доливають е, води, промивають його сепаратором, залишається молочний жир, додають свіжу сировину, а саме обрат, знежирене молоко, і, власне, випускають як свіже масло. При цьому е, перекисне число все рівно воно неприйнятне, але його ніхто не міряє. Тому зараз на ринку дуже багато, умовно, переробленого свіжого масла. Цим викликана проблема даної конкретної дегустації. І, власне, зараз я вам е, прямо покажу знову шматочки відео з коментарями е, моїх колег е, Лесі Поліщук і Вікторії. І, власне, прокоментую сам. Уже ці сімнадцять зразків. Поїхали. Ну, Комо, ще раз, клуб сира і Комо, дві марки, одне й те саме масло. На одному підприємстві зроблено в Канєві. Оскільки Канів належить до Комо, одні власники, то вони, бачите, під двома марками на одному заводі штампують масло. Е, теж нарікань не було, глядачі завжди хвалили, ну, от побачимо. І просили, щоб ми їх продегустували. Одне ми зараз включаємо до рейтингу, а одне, оскільки це один і той самий виробник з одного цеху, просто продегустуємо. Інформативно. Мої два слова. З маслом Кома, клубом сира, відбулася заміна непередбачувана. Переплутали, бачите, порізали кисловершкове і почали дегустувати, зразу ж його визначили, поміняли місцями. Клуб сира додали до дегустації, а відповідно Комо дегустували окремо. По е, кисловершковому Комо зауважень немає. Можливо, додавали підсирні вершки, тому що кислинка така, знаєте, вона специфічна, не така, як в маслі «Президент» чи в європейському кисловершковому, але чистий смак, приємний, ну, ми особисто рекомендуємо його. З клубом сира інша історія. Масло клуб сиру мало відверто такий салистий, сальний присмак е, на грані фолу, і очікували більшого, тому що дійсно відгуки були дуже позитивні. І взагалі, як з Новгород-Сіверським, як правило, якщо Сиркомбінат спеціалізується на сирі, то його масло, як правило, ну там нічого не хімічать, не бадяжать, воно чистеньке, свіже, може там не ідеальне, але там на п'ять з мінусом. Так от клуб сира, в принципі, трошки розчарував. Біло та сама історія, біло і білоцерковка, одне й те саме, дві різні упаковки на одне й те саме масло. Ну, зрозуміло, що різні партії можуть бути. Так що у нас в рейтингу біло красиве, тверде. Так от візуально, органолептично питань немає. Залишиться тільки продегустувати. По біло-білоцерковці. Дивіться, консистенція супер, ідеальне масло по консистенції. По смаку, дивіться, давайте Лесю вам зачитаю. Плюс-мінус окей, але не з чистих молочних вершків і є за солодким. Тобто вона стверджує, що, можливо, якісь інші вершки туди додавали. Що стосується мене особисто, да, що я пишу? Консистенція ок, присмак фу. Метал у роті, першіння в горлі. До речі, першіння, можливо, від попередніх зразків, тут точно я не скажу, але після цього зразку воно в мене почалося. І коза, і три знаки оклику. Теоретично, можливо, хтось додав козине молоко, хоча його вже не повинно бути. І це, знаєте, як ложка дьогтю в бочці меду. І це занизило показники білу, яке стандартно у нас завжди в верхній половині, іноді в лідерах. Цей зразок, дивіться, вершки свіжі, але щось там було не молочне, не коров'яче молочне, ну вибачте. Цікавий нюанс, що і масло біло, і масло в упаковці білоцерковка зроблено в один і той самий день. Не знаю, чи це випадковість, чи так вийшло. І в обох цих зразках, тобто в цей день, я вам зараз покажу дату, цей присмак присутній. Тобто в молоці в цей день в Білоцерківці щось було чуже, не коров'яче. Така ситуація. Значить, друзі, дивіться, це одне й те саме масло, одного й те самого виробника, під різними марками в різній упаковці. Леся зараз подивиться дати. Просто різні партії. Уявляєте, яка ситуація? Леся, які там партії?
Дата виробництва та сама, номери партії різні.
Ну що, Галичина м'якіша?
Да.
М'якіша за Молокію, да?
Да.
Ну.
Угу.
Але ж непогано. Трохи пристало до ножа, але по, по відношенню до тих двох.
Даже твердіше, ніж
Хто там в тебе був?
ранчо.
А чим раніше, да?
Угу. Дивіться, я його теж можу порізати.
Ну, раніше, да, це спеціалісти по маслу, але ж бачиш, коли сировини не вистачає. По Галичині. У дівчат стоять плюс-мінуси, без сильних розшифровок. У мене написано всмацк металево-молочний, в'яже ньобо і більше водянистий. Ну, тобто, власне, нижня частина, нижче серединки. Отака Галичина була. Ще завершальний одинадцятий на, на рейтинг Глобино. Ну, побачимо. Один ми відкинемо.
Гірше, який буде, залишимо десять, а той буде поза рейтингом все-таки.
Угу.
Опа-на, да?
На ранчо дуже схоже. По консистенції.
Ну от його глядачі сварили під торговою маркою «Своя лінія» в А Т Б воно десь стояло. Дуже великі нарікання були на, саме на Глобинське. А що, вони багато не роблять, бачать, з мережами зав'язались. Значить, потім треба їм десь докуповувати обсяги. Да, таке м'якуватеньке. По Глобину взагалі немає по смаку ароматичних зауважень. Там хвалебні ноти писала і Вікторія, і Леся, і в мене теж. Смак супер, жодного зауваження, але консистенція дуже м'яка. Віка, хороший вершковий смак, консистенція зам'яка. Леся, по смаку один з найкращих, ніби свіжих вершків, але структура дуже м'яка. Дивіться, ну я вже сказав, що виявилося, що не доклали жиру чи перелили води, як ви знаєте, там десь два-три відсотки додаткових. І дійсно, в, розумієте, в м'якій консистенції легше е, розкривається е, смак, тобто ви його поставите вище. Але жодних сторонніх нема. І не забувайте, Глобино невеличкий виробник. Тому якщо ви попадете на їх власне масло, результат буде хороший. Якщо на те, що вони перепаковують, перекуповують на ринку і перефасовують, ну, відповідно, буде гірше. А лотерея є лотерея.
Согласні?
Новгород-Сіверський.
Новгород Сіверський.
Новгород-Сіверське масло, що скажеш?
Я думаю, як би це, щоб русизмом не сказати, як це буде слово по-українськи.
Чудове, Леся.
Да. Чудове масло. Дуже свіже, хороше, чисте.
Чисте, правильне, свіже, новгород-сіверський респект.
Угу. Угу.
Якби робили більше, завжди були в рейтингах.
Да.
Але в це ми включаємо однозначно. По Новгород-Сіверському, значить, вони від початку були в тих зразках, які не рейтингові і дегустуються відкриту. Після того, як ми визначили проблемні дуже ферма і ранчо, ну просто старе масло і там, і там, і таке, то ми на третє коло додали Новгород-Сіверський до закритої дегустації і, в принципі, досить високо його оцінили. Дійсно класне масло. Я мушу поцікавитись їх обсягами виробництва саме масла. Якщо вони достатні для включення в рейтинг, я би їх, в принципі, додав. Чисто загальні враження і підемо по-другому вже на рейтинг.
Довгоочікувана дегустація. Е, хочеться сказати тільки одне, що з, зі всіх зразків, які ми продегустували сьогодні, було дуже мало е, гарних, хороших, чистих зразків. Е, наступне, що хочу сказати, це просто м, після деяких зразків було навіть таке першіння, е, це раз, і терпкість язика.
Да, у мене те саме.
Неприємна терпкість язика.
Так, ну що, головний експерт, що скажеш?
Що я скажу?
Угу.
М, Багато зразків е, вироблених не з вершків, а якби з доданого монолита або з, пере... з монолита.
Відновлене, перероблене багато раз, абсолютно.
Да. Є, звісно, ті, які відчуваються ця чистота, вершковість, е, ну така, яка повинна бути, яка вироблена з вершків, але їх дуже мало. Насправді дуже багато масла виробленого з додаванням переробленого, да, переробленого.
Чогось переробленого. Леся, Віку послухали, номер знаємо, твоя думка.
Я за два зразка.
Леся, ти про один сказала, що він взагалі не масло.
Ну, так, Максим Олексійович, я виганяю п'ятий і шостий зразок.
Виганяєш п'ятий і шостий?
Да, да. П'ятий зразок страшне, йолке, окислене, старе. А шостий зразок, мені здається, що там додані немолочні жири.
Не молочні жири, він такий м'який, попливший, да?
Ні, не те. Із-за того, як він веде себе у роті, і із-за того, що в нього є сторонній оцей.
А п'яте просто, да, Леся, що?
А, пра, а п'яте просто дуже окислене, старе і йолки. Оцей смак, оцей окисленого, він прямо аж в мозок тобі вибиває.
Жиру. Тобто десь знайшли на складах старе-старе масло, заморожене і зафасували. Десь так?
Угу. Mm.
Віка, про шосте те саме кажеш?
Е, аналогічно.
Аналогічно.
Шосте в кінець, п'яте за ним.
Ну, друзі, половину зразків ми з вами пройшли, проаналізували. Давайте відповідь на питання і питання вікторини перенесемо на наступну п'ятницю. Переможець вже визначився. Поздоровимо його наступного разу. До зустрічі наступну п'ятницю з підписниками. Вівторок буде, певно, відео з лабораторними аналізами масла, яке ми дегустували. От. Слава Україні! Допомагайте нашим воїнам в міру власних сил. Переможемо!